Допомогти працевлаштуватися дівчатам, які здобувають освіту за будівельними спеціальностями. Саме така мета фінального етапу освітянського проєкту, який стартував на Прикарпатті. Як студенток навчали бути лідерами, виступати перед публікою і не тільки, в наступному сюжеті.
Завдання проєкту просте – навчити дівчат не боятися праці у будівельній сфері, а ще розвиватися і, незважаючи на стереотипи, мати кар'єрні перспективи. Поділили програму на три частини. Перша відбувалася в Києві, друга онлайн, а заключну організували в Івано-Франківську.
Цей проект був спрямований на те, щоб навчити їх, показати їм ось ці, дати їм ці навички самоорганізації, самопрезентації, щоб вони могли легше знайти себе в подальшому житті, щоб вони розуміли, як бути лідером, щоб вони розуміли, як організовувати себе і інших, щоб вони не боялися цього середовища, щоб вони не боялися цієї професії.
Для дівчат це виклик взагалі вийти і виступити. От для більшості з них це велика проблема. От, і ми допомагаємо завдяки цій програмі. От ми працюємо над тим, щоб їм легко було прийти на співбесіду і себе представити, вийти десь свій проєкт презентувати на публіці, або вийти до клієнта і презентувати свою роботу, що вони можуть зробити, наприклад, як прикрасити якусь, як, як, якусь кав'ярню.
Організатори пояснюють, нині українським роботодавцям не вистачає кваліфікованих спеціалістів – сантехніків, утеплювачів фасадів, зварників, електриків, бетонірів та лицювальників. Вирішити проблему у цій сфері допоможуть жінки.
Нам необхідно будувати країну потім, зараз, і це нагальна потреба. Тому на сьогоднішній день роботодавці говорять про те, що нам потрібні кадри. Якщо до війни, то дівчатами перебирали, взагалі випускниками профтехів перебирали, то на сьогоднішній день вони відкривають двері і готові брати всіх, хто йде до них працювати. Але проблема в тому, що дівчата, які роблять свій вибір працювати в будівельній сфері, можливо,
Олександра Когут цьогоріч закінчує Івано-Франківський будівельний ліцей за професією маляр-штукатур-плиточник. Дівчина розповідає, вчитися фаху почала ще у школі.
Мама в мене також плиточник, але сама перевчилася на маляра. І мені це подобається. І вона почала мене брати з собою, там чуть-чуть їй допомагати, щось поносити, щось перенести. А тепер почала залучати більше саме в роботу, і мені сподобалось, тому вирішила піти вчитися.
Нині дівчина має на меті й надалі розвиватися у будівельній сфері, мріє стати архітекторкою.
Мені дуже подобається це відчуття, коли ти приходиш у приміщення, воно таке страшне, обліплене, обдерте. Ти виходиш, і після тебе там краса.
Загалом дівчата у нас навчаються дуже добре. Навіть деякі дівчата роблять щось краще, ніж хлопці.
Харків, Херсон, Суми, Вінниця. Всього двадцять шість дівчат з усієї країни приїхали на Прикарпаття для того, щоб взяти участь у фінальному етапі проєкту. Злата Запорожець здобуває професію сантехніка. Разом із своєю викладачкою дівчина приїхала із Ромнів Сумської області. Зараз місто постійно обстрілюють росіяни.
Я навчаюсь на третьому курсі, вже закінчую. Подобається ця професія. Пішла по своєму бажанню. Україну в майбутньому прийдеться відстраювати, так що, в принципі, зараз ця професія дуже <laughs> подобається всім.
Ця дитина зі мною поїхала і сподобалося, сподобалося, як проект давав можливість вибору їх, як вони повинні себе представити, як вони повинні кар'єрно зростати. І дитині сподобалося, і ми приїхали на заключний етап, на другий етап, де вони вже також будуть представляти себе, як вони бачать через десять років.
Частиною проєкту також стала професійна фотосесія для учасниць. Згодом ці світлини випускниці зможуть використати у своєму портфоліо.
Найперше для мене це я спілкуюся з клієнтом, я говорю, з моделлю розмовляю, показую, як стати краще, тобто підібрати позу, підібрати ракурс, підібрати світло, психологічний підхід, ну, тобто такі тонкощі <laughs> професії. Зручно поміняй, добре, і три клас, чуть-чуть до мене ручкою. Так. Допомогти? О, <laughs> ні, супер.
В Івано-Франківську студентки та викладачі проведуть три дні. У п'ятницю відбудеться іспит – симуляція співбесіди. На ній учасниці мають відрекомендувати себе спеціальній комісії, використовуючи знання, здобуті під час навчання.